Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу. З вами Deni3D, і ми продовжуємо грати за наш український клуб Deni3D United в клубах профі FIFA 15. У нас затягнулась серія програшів, 4 матчі, 4 поразки у 8-му дивізіоні, хоча не в кожному матчі ми грали гірше. І побачимо, як буде цього разу. Ось, подивіться, наші останні, мабуть, тут результатів 10. Тут нічі, перемоги і потім почалось. Як в 8-й дивізіон вийшли, то почалось. В кубку ми ще не грали ні разу. І сьогодні ми також будемо лише з Назаром, але одна зміна те, що Назар стане на позицію форварда, бо все-таки якось не вистачало мені людини в нападі. Я віддавав передачі, але ніхто не міг вибігти на позицію, щоб пробити. Ми вже готові грати. І все, поїхали шукати суперника. Капітан команди Deni3D, як завжди, і Патріот, тобто Назар, з опорної зони стрибає одразу на форварда, бо Вови поки що немає. Тимчасово він відсутній. І зараз головне не проводити в матчі ось такі удари. Можна сказати, що непогано зіграв наш гравець в попередньому матчі, та й Назар закривав позиції, відбирав м'ячі, але помилки комп'ютерних гравців наших призвели до того, що ми все-таки програли. Ну і goalkeeper суперників грав просто прекрасно, потягнув кілька ударів небезпечних, ну і також за нього зіграла поперечина. Поперечина у тіні. У тіні. Отак от. Може, це українці, які у тіні. Тому будемо саме проти них грати. Ну і поїхали. Поїхали. Тепер у нас опорна зона комп'ютерна. Більше тепер я буду туди спускатись. І дивіться, Рендал. І поїхали в напад. Поїхали в напад одразу. І перший пас на Назара. Назар приймає і його збивають. Але нічого не присуджує в цьому епізоді арбітр. Так. Ну, я бачу тут швидкі гравці, і за ними навряд чи будуть встигати наші партнери, ті, що комп'ютерні.
Віддаємо. Але все-таки опорник. Видно, що опорник в нападі. В центрі поля більше простору, більше часу, щоб прийняти м'яч, розвернутися, а на позиції форварда вже все треба робити миттєво. Хоч би сил вистачило нам бігати туди-сюди, бо зараз ми маємо і більше в захист працювати, і в нападі встигати. Тому буде важко нашому гравцю. Назар поборовся. І треба бити. Бити, але рикошет. Ох, як одразу набігають. Подивіться, який пресинг від наших суперників, і буде штрафний. 30 метрів реально забити. Якщо... От такий непоганий удар. Якось не вийшло на силу пробити. Хотів на силу, а вийшло більше парашутом. Довго готується. Довго готується goalkeeper. Так, ми тут розпасуємось з нашими комп'ютерними друзями. Які вони тупі. Так все вони повільно роблять. Бодуров. Нємет. І Назар. Ні, не вистачає у нього рухливості. Браун. Тут головою хоч зіграли, так, ми тут вдвох поки що перемовляємось. Але поїхали. Давай, Рендал. А чого ж так важко розбігається? В тому матчі краще розбігався наш гравець. Волосся наросло просто на голові, і тепер він не так швидко рухається. А, і трошки підгальмовує. Бачу Назара, але не можу поки що віддати передачу. От зараз простріл! І що це за goalkeeper у наших суперників? Звідки вони таких комп'ютерних goalkeeper беруть? Є. Ну, оце тактичний захист вам. Він біжить біля гравця, а не відбирає. І дуже небезпечно в штрафному майданчику, щоб вони не збили суперника. Двоє просто пролітають. Та давай вже пасуй хоч якось. І запам'ятовує тепер, я так розумію, у Назара команду прохання пасу і головою goalkeeper був просто на межі провалу.
Так, ну що, дасити? Ну, повинен був дати пас захиснику. Якось все не так у нашого goalkeeper. І тут ще й пригальмовує трохи. Все-таки через півгодини дай пас. Вінсент, чи хто це був? Дочекався, поки наш гравець забіжить в офсайд, і тоді віддав точну передачу. От молодець. Ніколь. Ніколь віддає передачу. Тут наші найшвидші в світі комп'ютерні люди. Так, володіння м'ячем поставимо. Ах, це треба було забирати. Ну, дуже важко. Дуже важко організовувати якусь атаку, коли у вас такі партнери. І знову він вибиває. Він не слухається капітана взагалі. Ну, нехай, вибив досить вдало. Назар. Не туди. Трошки не туди. От у нього, у нашого суперника, якось захисники стараються віддати передачу якусь точно, а не просто вибити в аут. У нас же... Я от поставив володіння м'ячем. Тепер, може, у них щось там в голову їхню прийде адекватне. Тоді вони будуть грати. Ніколь, даваліть його вже. Є. Передача. Затисли. Затисли, але Назар! Невже там порушення не було? Та невже там порушення не було? Рендал. О, ви подивіться. А ми у себе вдома, до речі, граємо. А у нас такі лаги. Ніколетті. Назар! Ні, а вже здавалося, що він на ударну позицію виходить. Рендал швидше, Рендал. Якщо не помиляюсь, у нас в одному із проєктів був головний герой Рендал. Дедлайт. Там начебто Рендал. Назар біжить, але подивіться, які швидкі у них goalkeeper. Вони встигають і вони все тягнуть. Цікаво, де джерело таких goalkeeper? Нам такі треба і ось! Подивіться, яку передачу видають нам. І удар Дені! 1-0! Завершення нам дають +1, в тому матчі також давали. І ось! Deni3D попросив передачу у комп'ютера, і подивіться, він навіть не загальмував, дав нам точно, і ми реалізували перший же свій момент, який у нас виник. Супер! Супер! Давно ми не забивали якось. Саме наш гравець.
І ось, 41 хвилина, тепер від захисту, починаємо грати. І думаю, що треба зараз переставити Назара в опорну зону назад. Удар. Давайте це спробуємо зробити. Я думаю, він йому покаже. Йому покаже нова позиція. Йому має показати нова позиція ЦОП. Але, мабуть, не Рендала треба було. Рендал ще й пас, мабуть, це він саме віддав. Зараз в перерві все це зробимо. Ні, мабуть, не показало.
There will be an extra 5 minutes of added time.
Хоча мало б показати. Де ні? Так, нормально. Прикро, прикро, що не змогли ми атаку провести. Назар попросив. І ось, подивіться, нову позицію тепер Назара поставило. Але він все одно біжить в напад. Він думає, що це глюки фіфи, мабуть. Але ні, це настанови тренера. Це настанови тренера, і зараз треба буде йому написати в чаті. Ах, чому ж відпустив так? І давай одразу... Ні. От сюди зміщуємось. І Назар, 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 де ж ти там? Уже хотів Назару давати пас, але він біля мене біг, прямо біля мене. Ось так, ось так, непорозуміння. І давайте Рендала поставимо от сюди. Самі будемо як нападаючі, але... Так, і також треба... Що? Клуб суперника пропустив матч через нехватку гравців. Їхнього гравця якогось викинули. О, так це так може і у нас бути, якщо когось з нас викине. І що? 3 очки! Супер! Я вас вітаю і думаю, що ще один матч ми зіграємо в цій серії. І... Так, 3-0, 3-0. Так, мишка тут заважає. Думаю, хто це вже керує моєю менюшкою. Так, значить, давайте переговори. Переговори в команді. Так. Треба ж написати. І... Ну і все. Ура! Звичайно, ура! І давайте зараз ще напишемо, що якщо ми виграємо, то стаємо знову на ЦОПа. Так, значить, треба настанови дати, якщо виграємо по ходу зустрічі, отак от, То я ставлю тебе на ЦОП. Все, настанови від тренера, бачите, як швидко ми друкуємо, все-таки сліпий набір, там всяка отака штука. Ну і давайте шукати іще одного суперника. Ось такий бонус. Я стаю на ЦАПа. І зараз... Так, все правильно мене зрозуміли. Значить, я непоганий мотиватор. Непоганий навіть тренер. Так, все. Наш передматчеве гасло. І поїхали. Не даємо ми шанс. Ні, дали шанс таки відповісти Назару, він встиг. Може, скопіював собі тепер Ctrl-C, Ctrl-V. І копіює. І так, шукаємо другого суперника. Нарешті ми виграли перший матч, набрали 3 очки, ще нам треба 5, щоб залишитись в цьому дивізіоні. І ще 9, щоб пройти далі. У нас навіть є шанси на титул, я так розумію. О, тепер суперник шукається якось не так швидко. Це були єдині люди, які хотіли з нами грати, які хотіли у нас програти. Хоча ні, от подивіться, ще один кандидат на програш і на виграш так само. Побачимо, який склад зараз нам дадуть. Може, знову будуть мексиканські емігранти з греками. Побачимо. Цікаво, наш гравець вміє всілякі класні штуки робити? Мабуть, не вміє. Давайте спробуємо. Давайте спробуємо. І так. Не вийшло. Не вийшло. Що, невже наш технічний гравець не вміє робити всілякі фокуси з м'ячем? І так, розпочинається новий матч. Ми знову вдома. Отак от, в Ultimate Team ми майже не граємо вдома. А зате в клубах профі у нас на домашній арені нормально матчів, настрибуємо на свого гравця. Так, давайте одразу поставимо володіння м'ячем і від захисту, бо я знаю наших комп'ютерних партнерів. Мокай. Мокай віддає передачу і нормально захисник зіграв. Ох, Назар. Так не можна обрізатись, але він міг і одразу виправитись. Тут якісь технічні гравці, комп'ютера вони будуть обходити, тому треба якось буде самому них забирати. Назар один. Один, але як красиво він зіграв. Щойно я спішу, як Чіп і Дейл на допомогу, але не встигаю. На жаль, не встигаю. Та ми з Назаром зараз як Чіп і Дейл саме, бо ми вдвох лише.
Якісь знову проблеми. І, бачите, він спеціально так робить. Дан. 10 хвилин зіграно, є трошки пригальмовування. І забираємо! Забираємо і віддаємо куди? Куди це передача? Так, спокійно. Все, за нас роботу зроблено. Нас зараз турцяють. І тепер головне зараз... Дивіться, вони витягують людських гравців, щоб потім залишитись один на один з комп'ютером. Але подивіться, як грає наш комп. Назар. Агресивні суперники у нас. Але ми отак от широко будемо грати. Трехо. Та куди ж? Всі побігли вперед, він віддав назад. І тепер Дені майже розвернувся. У них тут гравців так 4-5, мабуть, навіть. Так, треба бігти. Назар біжить, подивіться, з нападу. Біжить допомагати нашим гравцям. Удар! Не влучає. У них тут багато гравців, бо якось так і в захисті є, і в півзахисті. Повинен же розігрувати. Повинен розігрувати, чому він вибиває постійно. Пас на Назара, звичайно, з великою затримкою. Комп'ютер підібрав м'яч замість нашого гравця. І треба якось так накривати оцих синьоволосих, цих мальвін, які постійно... О, оце все. Ні, це не все, бо він поспішив і ударив. От постійно ці... Чого я помічаю в клубах профі з шапкою такою, як у Фелайні, і синє волосся. Або сиві. Не знаю, навіщо таке робити, але людям подобається. Нехай роблять. Аби у нас програвали. Дан. Віддає передачу і... Спокійно. Ну так провалимось. Рано чи пізно провалимось. Барека. Непогано, але ж там їх багато. Дуже важко пройти центр поля, бо все-таки багато гравців. Саме людей. Давайте подивимось. Якось не міняється нік, але у нього комп'ютер грає в один дотик. Як так? Може, тут можна замовляти якось комп'ютерних людей? Комп'ютерних гравців? О, це точно людина.
Ну, поки що не можемо відібрати м'яч. На забігання буде подача. Ох, молодець, сам натворив таких справ, а потім сам і виправив. Прото. 33 хвилина. У нас атаки не виходять. Я думаю, що у нас буде один момент, і його треба реалізовувати. І вигравати 1-0. Ну і це буде дальній кут, але наш гравець встигає. Падає Назар. Лізіо у нас на воротах. Ну куди ж ти вибиваєш? Ну в боротьбу. Всі вибивки в боротьбу, гальмо. Не в тему, дуже не в тему, бо зараз треба забирати у цього м'яч. Хочемо хапати його за футболку, але не виходить. І знову ж наша ця штука, коли ми відбираємо м'яч, але він залишається у суперника. Стрибали. О, тут не можна ще червону картку отримувати, бо потім 0-3 зарахують, бо один залишиться Назар. Ну, або один залишиться наш капітан. Удар! Розносять наш захист. Ми не можемо нічого зробити поки що. Знову він вибиває в центр. Отак от, коли багато людей проти двох, дуже важко. Так, спокійно забрали один одного м'яч, але нічого. О, подивіться, як зрячий, але ж... Хто ж там не дуже зрячий на правому фланзі, що не може прийняти м'яч?
There will be an extra 2 minutes of added time.
Треба взагалі супер захист поставити. Все одно не атакуємо. Хоча б будемо захищатись, ах. Що? Спеціально чекав, щоб на стійку, на стійку швидше! Так, треба, мабуть, Назара повертати на ЦОПа. Бо в нападі у нас просто немає моментів, і Назар туди-сюди просто бігає. Дивіться, удари 0-6. Але рахунок 0-0. Вже бояться наші комп'ютерні гравці, вже бояться просто цієї команди. І тільки ми виходимо в більш-менш атаку, одразу свисток арбітра. Так, дивимось. Значить, кого? Отак, отак. Давайте оцього 72, він хоч може пас видасть. Капітан Барека. Ну, звичайно, звичайно. Хто ж ще? Так.
Ну, я думаю, що Назар має зрозуміти, що він буде цопом, бо зараз при розіграші м'яча він і опиниться в центрі поля, а не на вістрі. Ну, я і собі позицію поміняв. Тому... Ні, не пишуть, мені не пишуть. Так, ну, давайте. Другий тайм може бути зовсім все по-іншому. Назар пішов вперед. І тепер треба назад повертатись. Дуже великий простір у наших суперників. Ну і тут дуже важко, дуже важко організувати атаку. Немає людини, яка буде з самого захисту відправляти далі м'яч. Так, це застряг наш гравець. І от зараз може бути погано, але ні. Вознюк! Що ти робиш? Лізіо, ну от нормально ж все відібрали. Навіщо цей пас був? Невже хтось просив? Ми на позиції форварда розраховуємо на контрвипад. Трехо. Вони зараз допомиляються. Давай вже флангом, там розберемось якось. Ну відпусти ж м'яч. Що, таки не збили мене? Та як? Я ж йшов на фол. Я ж спеціально йшов на фол, спеціально там крутився. Але ніхто мене не збив. Забирать. Назара заносить. І це дуже погано. Оце вже все. Оце вже все. Не витримали. 57 хвилин тримались. Але помилка Назара занесло. Дуже різко він змінив. Бачите, напрям руху і все. А там уже отакий момент. Це фіфушний момент. На жаль. Ну і тепер самотужки треба намагатись застріє, але подивіться. Що? Блакитна блузка. Ні? Блакитна блузка не свистить. Тримаємо лінію. А чого ж так відпустив? Повинен фінт робити. В цьому матчі не слухається. Наш гравець не слухається. На жаль.
Так, ну вже повертатись в захист немає великого сенсу для нашого гравця. Будемо пробувати пробігти все-таки в контрвипад кудись. Давай. О-о-о! Що таке? Ну що таке? Що сталося? І що? Тепер нам 0-3? Мене викинуло просто з серверів. Чудово, просто чудово. Нам 0-3 через те, що сервери EA навіть не дали нам шансу. Просто викинуло. Просто викинуло і ми програли, бачите? Класно, класно. Взагалі. Супер, я вам скажу. Дуже дякую. Отака серія. Технічна поразка і технічна перемога. Спочатку перемога, потім поразка. Ну, бачите, все, сервери відключені. Їм капець. Їм просто вони лягли. Дуже прикро, дуже прикро, що FIFA навіть в цьому режимі, я вже звик до Ultimate Team, що вони там творять ці сервери, але навіть в такому режимі вони нам заважають. Звичайно, нам дали поразку. Я впевнений, це... Тут все чітко. Так, нам дали поразку. Нам дали поразку 0-3, дуже прикро. Дуже прикро, ми зовсім не могли вийти в напад, але все одно рахунок був 0-1, у нас були якісь шанси. А так, що? Вдячні в черговий раз EA, вони дуже люблять нашу команду, вони дуже люблять взагалі наш канал. Ну, на жаль, ця любов від EA дає нам тільки мінус. Ось так. Перемога, поразка, все в технічному режимі. Будемо сподіватися, що далі буде краще. З вами був Deni3D. Не забувайте підписуватись на канал, коментувати і ставити великі пальці вгору в підтримку. І також не забувайте про спільноту ВК. На все добре!